Унікальна картина промислового ландшафту. Ми з вами бачимо гранітний кар'єр, на якому видобувають корисну копалину граніт. Величезними самоскидами по цим серпантинам транспортують до дробарно-сортувального заводу, де виробляють щебінь, який використовується в будівельній галузі, в дорожній галузі. Також тут знаходиться збагачувальна фабрика для виробництва збагаченого піску та дрібних фракцій митих. І бачимо з вами колії залізничні. Бачите, навіть щебінь погружений в вагони, де він уже їде по всім куточкам нашої країни. Ось так коротко можна показати весь процес, який відбувається на гранітних кар'єрах.